Люди, привіт усім! Я не менш шокований, ніж ви, що ви дивитесь це відео, а я його для вас знімаю. Це мій trip, моя е, дорога на фотозйомку, це фотопрогулянка з еф еф ем Collective неподалік міста Франкфурта. І сьогодні я взяв з собою ось таку камеру Minolta дев'ять ікс ай і дві плівки. Це плівкова камера. Я буду показувати, як відбувається фотопрогулянка з еф еф ем Collective, що це означає взагалі, що таке а, фотопрогулянка, що таке еф еф ем Collective. Скоро відправлення мого потяга, який стоїть за моєю спиною. Я бажаю вам приємного перегляду. Сподіваюся, вам сподобається це відео. Якщо це так, або ви просто хочете мене підтримати, поставте, будь ласка, лайк, напишіть якийсь коментар цікавий і, можливо, вам щось цікаве побачить інше, а не те, що я знімаю. Напишіть, будь ласка, і це. Все, дякую всім, що зі мною. Давайте дивитися. Поїхали! Зараз трішечки про те, як, власне, відбувається фотопрогулянка. Коротко, як у мене було два попередніх рази. Ти приїжджаєш на локацію, ви зустрічаєтесь з людьми, можливо, це на якомусь вокзалі ви зустрічаєтесь, їдете в те місто, де буде фотопрогулянка, і там збираєтесь, починаєте обговорювати план, показуєте фотоапарати, знайомитеся. І під час фотопрогулянки ви просто йдете містом, знайомитеся з містом, хтось один вам його показує, розповідає про якісь речі цікаві. І, власне, основа — це фотопрогулянка. Тобто ти фотографуєш. Ну і як додаткове, це, мабуть, нетворкінг. Я знайомлюся, постійно обмінююся інстаграмами. Фотопрогулянка має паузу на обід. Ми спілкуємось, їмо в певному місці, там, яке рекомендує людина. І через деякий час повертаємося вже на Банхоф, роз'їжджаємося і все. Тоді я зі свого боку скидаю на Google диск все, що мені е, хочеться. Останні два рази знімав дуже багато відео, я його змонтував. Та цього разу я хочу щось зробити чисто для себе, для, для вас, для свого YouTube каналу, щоб він трошечки активувався. Трішечки детальніше про мою камеру. Це Minolta дев'ять ікс ай, про яку я гадав, що буде якийсь огляд, але, мабуть, огляда не буде, і тому я розповім трішечки тут. Це е, кітовий об'єктив, він йшов разом з камерою, камера в ідеальному е, сохрані. Я бачив різні камери е, цієї, цієї версії, але саме ця збереглася якнайкраще. Фотограф, яка мені її продала, ем, мені здається, що вона нею користувалася кілька разів взагалі. Тут е, накручується оцей башмак нижній. Е, сюди можна ставити, звісно, батарейку маленьку, але я не став запарюватися і шукати. Е, ззаді в мене Data Mode, щоб людина розуміла, коли, коли вона фотографує. Зараз заправлена плівка від Кодака двохсотка. В неї дуже багато режимів, вона дуже продвинута, ця камера. І ось відкривається кришечка. Хоп. І тут є ще менюшечка. А ось тут карточка. Власне, тут написано Portrait. Щас я її дістану. Portrait Minolta. Тобто, якщо ти не хочеш працювати в мануальному режимі, ти можеш просто вставити цю карточку, нажати е, Mode, і все в тебе активується, і ти будеш е, фотографувати швидесенько вже з налаштуваннями, е, які є від е, компанії Minolta. Це був короткий огляд Minolta. Е, можливо, ще щось згадаю, додам.
Hanau Hauptbahnhof.
Maybe it's a new beginning. Maybe it's the start of where it ends. I know, I know. It comes down to all or nothing.
Я не знаю, як це в мене так стабільно виходить. Невчасно виходить. Трошечки на одну станцію проїхав, зачитався чата джі пі ті. Лоханувся. Ну нічого, зараз буду е, дивитися, як їхати назад. Добре, що я завчасно, е, завчасно їду за годину до зустрічі.
In your eyes, I see a fire lighting up as we're getting away. There's no going back, and I'm loving the chase.
R B sechsundachtzig nach Hanau Hauptbahnhof.
Так, хорошо, я вже приїхав. Йдемо шукати точку, щоб зразу знати, де вона знаходиться, де ми всі збираємося, і після того можна піти прогулятися, якщо буде скучно, подивитися місто, пофоткати.
Somewhere in the distance, the sun's coming up. Everything is blurry, the trees flashing by my side.
Друзі, я сподіваюся, що вам подобається це дивитися, і вас я якось, можливо, надихаю на те, щоб теж фотографувати чи знімати відео. Але особисто мені подобається отак от гулять, фоткати, знімати. Я отримую задоволення. Колоритненько. Туди вон вуличка йде. І сюди. І тут ось якась вінодільня. Місто живе, частина міста жива, частина ще спить.
Мабуть, якийсь церковний, бо тут поруч церква. Але вже зовсім скоро я дізнаюся, що це ніякий не церковний двіж. Я не обідався. Йдемо далі фотографувати. Я сподіваюся, мене чуть. Я шукав певне місце, я його випадково знайшов, але ось ця вивіска задом наперед читати треба. Офігенно. Я таке люблю. Неординарно. Zimmer acht und zwanzig. Комната двадцять вісім. Так, ну ми потихеньку збираємося. Це студія, де ліплять із кераміки. Прикольно. Сьогодні буде якийсь воркшоп.
To be here and to see all of you here. Uh, so that's the workshop that I'm hosting today. It's called Future Photo Archive. Uh, we're going to make a small discussion sitting here inside, and we go on a photo walk. Then we um, come back here to select and to see what we what we've collected, what we've uh, photographed today.
Хочу трошечки розповісти, що відбувається. Зараз у тій кімнаті нам провели маленьку презентацію, що таке фотографія, для чого ми фотографуємо, що нас відрізняє. Після цього ми витягнули ось такі е, бумажечки, стікери, на яких написана камера, з якою ми сьогодні працюємо. І окрім своєї камери, я можу працювати ще й з цією. Тобто в мене попався якийсь Canon Sprint.
What the heck?
Canon. Е, я гадав, що на листочках будуть якісь завдання, типу фоткай зелене, фоткай блакитне, фоткай лінії там. Е, я думав, щось таке буде, але нічого страшного.
I work with this camera better than this. Yeah. Because there is no light meter inside, so you have to measure the light. Yeah? No?
I ask you to bring your own films just in case if you, for example, receive the analog camera.
Unternehmen, die sowas machen. Mhm.
We have film uh, same I S O, so we can develop them all together.
Das wäre mega.
Mm, one hundred. Okay.
You can change somehow, yeah.
Inversion, yeah, yeah. Then you have sepia or black and white.
This will
Now you got the face of the wall, you know, those kind of.
Because you can see, and uh, you close it. Welche Verschlusszeit brauche ich? Ne? Und kannst hier fokussieren.
Uh, so we are going that direction.
Oh, sorry. <laughs>
I nearly, I nearly did it. And I only have ten shots.
Running too fast for the sun, and my eyes, they still burn for tomorrow. Ooh, when I'll come alive. I'm keeping up through lows and highs, and I see it. Why I'm alive, it's all, all for you.
Please make a circle so I can see just the back from the shirt. Maybe.
On the back. Back. Okay, white power.
О, може, це класичний портрет ось так.
О, давай, давай.
Ось як це?
Який?
Як її
Кю- Кюрі?
Kennst du den Namen von dieser äh, Fotografin, die halt mit derselben Kamera ein Selbstporträt gemacht hat? Aber du verstehst ja, was ich meine. Hast du das Bild im Kopf?
Ich glaube.
Ich glaube, Maya oder Vivian Maier, ja.
Vivian Maier.
Е, ну, покажи.
Um, ну, да, це, я не знаю, як професійно це називається.
Viewfinder, короче, вот это.
Та, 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 та. Тут є ще лінзи, щоб було краще фокусувати, сюди можна дивитись, ось так закривати.
Так. Окей.
За фокус змінюється, ось дивитись цей кружочок, і лінія має бути прямою.
Угу.
А, ось, це, типу, а, шпанен, е, фільм намотувати. Ось, ось ця штучка.
Окей. Окей.
А, да, це, типу, боже, діафрагма е, і... Е, е, ні, як це?
Апертура. Е, Shutter.
Е, exposure, да, да, да.
Shutter speed.
Exposure, ні, експозиція.
А, exposure.
Типу, одна тридцята, одна шістдесята, да, ось.
Угу. Ага, окей.
Це. А сюди вже, да, а сюди фотографію робити.
Окей, і фокус. Окей.
Спочатку перемотувати, потім натягувати, потім фотографію. Ну і, типу, налаштування.
We can hold the line out there. Fly, Duncan, fly.
Könnten Sie mir die Fotos schicken, wenn Sie
Äh,
Yeah.
so schöne Fotos machen?
Nachdem sie entwickelt werden, ja, <laughs> bestimmt.
Yep.
Wo kommen Sie her?
Äh, <clears throat> wir alle kommen jetzt aus Frankfurt, aber ich komme aus der Ukraine.
Ah ja. Ja. Dann willkommen in Deutschland.
Dankeschön.
We've been looking for you.
Why? Look inside.
In German we say ganz nett.
Ganz nett.
<laughs> It's like a funny way of saying like, so, oh, this is so, so cool. Then you say, that's ganz nett.
Prima.
Prima, super toll.
Yeah.
<laughs> Are you still recording?
Oh yeah, I guess.
Ah, yeah, then everybody knows the secret now.
But no one knows who are you.
I'm nobody.
Sorry. Тут е, на площі ярмарок, вулична їжа і так далі, піца, бургери, там дівчатки танцюють. А ми поїли, йдемо далі фотографувати. Е, Ми пофоткали, поїли і далі вже рухаємося по цій жарі тридцятиградусній назад. Плівка закінчилася у мене вже давно на Мінолті, на Кеноні ще є.
You just, you have to sit.
And those who have instant prints, please lay your pictures out like this, like this Polaroids. Uh, you can use any surface you see, maybe on the stairs somewhere, a table. We can also clean it up, chairs, anything you want to.
Ну, в общем, нас просять зараз покласти е, все, що ми нафоткали, в одну, в одну точку, в одне місце, щоб ми могли зараз проявляти це все.
And also, uh, the digital team who has a digital one?
І потім можна буде це все подивитися. На Polaroid, звісно, це все, це все швидше. Але цікаво подивитися, що ж там все-таки на наші е, плівкові камери вийшло.
This is not a professional way, <laughs> to be honest.
It's very professional.
The medium format is so much more horizontally than I expected.
Чи знаєш ти, як малює сонце? Ми беремо синій папір, викладаємо на нього квіти, гілочки, скрепки, будь-що. Потім просто змиваємо водою і з'являється якесь чарівне цікаве зображення. Це ціанотипія – старовинна техніка, яка дозволяє створювати картини зі світла.
Oh, nice. Looks really cool.
Like those outlines are so sharp. Mm-hmm.
Оскільки моя чорно-біла плівка була проявлена, я вже її відсканував. Зараз мені залишається подивитися результати на Мінолту. А щоб це зробити, мені потрібно, перше, дістати, власне, саму плівку, Kodak двісті. Um, і їду зараз до Silver Grain Classic для проявки. Далі після цього прямую додому. Трохи розложився.
Сканую, і ви бачите результати. Ви можете запитати мене, а чому не можна було все якби проявити а, одночасно і кольорову, і чорно-білу плівку, тому що майстер-клас був орієнтований на чорно-білу плівку, а це кольорова. А, на неї потрібно більше часу, вона складніша в проявці, і саме тому мені а, потрібно зараз поїхати до Silver Grain, що я, в принципі, роблю. Поїхали. Так, друзі, я вже всередині. Чарлі видобуває мені мої результати. I'm so excited. Yeah. <laughs> Знайомтеся, це Чарлі. Він займається проявкою плівки в Silver Grain Classic. Хто такий Silver Grain Classic, я вам розкажу трішки пізніше. На це потрібне окреме відео. Отже, на даний момент Чарлі фіксує плівку, вставляє її в проявочну машину. Зараз ви бачите, як потихеньку-помаленьку проявочна машинка випускає плівку. Ця плівка вже готова до сканування. Так, отже, друзі, мій фільм готовий, а я його забираю на сканування. Сподіваюся, що там дуже цікаве щось вийшло, бо налаштовував я все вручну. Поїхав додому, не буду вас томити результатом. Для мене це кілька годин, а для вас в одну секунду. Трохи розложився. Фу. Їду. Ось дорога, сіно. Я торможу, входжу в поворот на дріфті, і он велик. Цеп злетіла трохи. Ну то нічого, я думаю, все в порядку. Перше падіння на цьому коні. Фу, ти що? Думав, що плече вивихнув. Фу, та вроді ні. Ну нічого, все, їду додому, зажив. Прийшов в себе.